Непересічний колектив бандуристів. Столична національна заслужена капела розпочала турне з периферійного Слов'янська. Сценічні майданчики не дозволяють приїхати до маленьких міст у повному складі, але звучання вже 40 музичних інструментів дарує неймовірні враження. Це потужні емоції та дух нескореності. Отже, ввечері 8 червня в Слов'янській школі мистецтв було мало вільних місць. Розчарованих від спілкування з прекрасним не було.
Приїхали з програмою, яка повинна показати, що все-таки мистецтво України на високому рівні, яке підтримує не тільки вояків, не тільки звичайних громадян, тому що капела бандуристів – це колектив, який заснований в 1918 році гетьманом Скоропадським, ми через 3 роки будемо мати сторіччя з дня заснування. У нас є дуже багато програм, і ми з січня місяця зробили їх 5. В сьогоднішньому концерті буде звучати всі фрагменти зі всіх 5 програм, які ми і виконали, і записали на відео, і записали на компакт-диски. Це акція, яка повинна об'єднати більше по мистецькому такому шляху, тому що у українського народу є одна цінність – пісня.
Чудова програма українських пісень. Власне, Національна капела, вона виконує саме традиційні народні пісні. І сьогодні ви матимете нагоду все почути. От, і ми виконуємо саме той репертуар, український репертуар, який є притаманний українському народу, через те, що українська пісня, українська мелодія, вони є виразниками саме нашого українського народу серед всіх народів. Через те, що таких інструментів і такої пісні, такої мелодики не має жоден народ в світі.
Це і бандури, духові інструменти, вокалісти, солісти, співаки. Ну, це дуже цікавий концерт. Ми чекаємо з нетерпінням. Нас відвідують багато колективів професійних з метою підтримати наш дух, щоб ми вірили в себе, щоб ми чекали розвитку нашої держави, і в тому числі і в культурному плані.
Радість почути аутентичні звуки була забезпечена місцевим поціновувачам мистецтва завдяки щиросердному бажанню колектива відвідати той самий багатостраждальний Слов'янськ першим. Далі буде максимально більша кількість міст Донецької і Луганської областей. Колектив впевнений, що зустрічатимуть так само дружньо, як і у Слов'янську.
Чудове місто, ми пройшлись по місту, чудові люди, прекрасно всі розуміють, якби немає ніяких питань і ну, немає конфліктних ситуацій, ще не було у нас.
Тому що в Києві ми багато виступаємо, а от виїхати десь до людей, тим більше у вас місто прекрасне. Ми сьогодні нас повозив директор школи, це фантастичні Краєвиди, це надзвичайні люди приємні, це прекрасні вулиці, гарна площа. Вражає те, що дуже зелене місто і спокій. Саме головне, чому для нас важливо, що ми сюди приїхали. Хочеться миру, хочеться спокою, хочеться злагоди, тому що якщо буде мир на нашій землі, ми все одно все вирішимо. А що нас об'єднає? Народна пісня.
Публіки зібралось чимало, найбільше вихованців школи мистецтв, адже їм є чому навчитись у професійних музикантів.
Я участница коллектива «Грайте музыки», пела народные песни и, в принципе, знаю, что это такое. Это очень сложно, это очень кропотливый труд, и нужно очень много усилий, чтобы добиться какого-то результата. И жду чего-то веселого и грустные песни, исторические, и чего-то грандиозного.
Кожен номер зривав шквал овацій. Виступ підкорив запальним українським колоритом, мелодіями, співом.